Псалом п'ятий, Проповідникові хору на флейтах, Псалом Давида, Вислухай, Господи, мої глаголи, зверни увагу на моє зітхання, прислухайся до голосу мого благання, Царю мій і Боже мій, до тебе бо молюся. О Господи, У досвіта Ти голос мій почуєш, У досвіта Буду молитися до тебе й виглядати, бо Ти не такий Бог, що любить беззаконня, лукавому немає місця в тебе, і нечестиві не встоять перед очами в тебе, ти ненавидиш усіх лиходіїв, вигублюєш усіх тих, що неправду кажуть, Господові осоружні, кровожерні й лукаві, я ж з превеликої ласки твоєї. Увійду в дім твій і поклонюся до святого храму Твого у страсі перед Тобою. О Господи, веди мене Твоєю правдою, з уваги на ворогів моїх, вирівнюй Твою путь переді мною, бо в їхніх устах немає постійності, серце в них пропасть, пелька їхня гріб відкритий, облесний язик їхній. Скарай їх, Боже, нехай від власних замислів згинуть, за їхніх переступів силу прожени їх, бо ворохоблять проти Тебе. І всі ті, що до Тебе прибігають, будуть радіти, вони повіку весело гукатимуть, захисти їх, і, нехай тобою веселяться, ті, що люблять Твоє ім'я, Ти, бо, у Господи! Благословиш праведника і ласкою його оточуєш, немов щитом.